це надія кожного бізнесмена досягти стабільного зростання та впевненості, але у складні кризові часи стає щоразу важче рухатися у потрібному напрямку для багатьох підприємців. Існує великий ризик того, що їхня справа зазнає краху, і над ними нависає загроза стати баткрутом. розчарування від того, що тобі потрібно закрити компанію після стількох років, дуже сильне. Насправді, це найгірше, що тільки можна собі уявити. Усі країни стикаються з цією проблемою, як вирішувати справи банкрутства і як буде найбільш справедливо захистити інтереси кожного учасника цього процесу. Дехто каже, що швидкі злети і стрімкі падіння бізнесу це закономірна частина цієї епохи вільного ринку. І від цього не застрахована жодна економіка, навіть найпотужніша та найдисциплінованіша. В Німеччині, наприклад, приблизно 30 тисяч підприємств закриваються щороку, відколи 2007-го почалася глобальна економічна криза. В Берліні ми зустрілися із жінкою, чия будівельна компанія стала неплатоспроможною торік, залишивши незавершеними багато об'єктів, як цей спортмайданчик. Але провал стався не через її прорахунки. Клієнтами фірми були комунальні підприємства, багато з яких просто не змогли розрахуватися за замовлення. А тепер із проблемами стикнулися і субпідрядники цієї фірми деякі люди не уявляють, що таке стати банкрутом для нашої компанії. Це був дуже важкий удар. Бізнес існував 9 років. Дивлячись на завершені проекти, можна сказати, що ми робили свою справу непогано. Навіть зараз. Я досі не можу повірити, що ми розпочали процес банкрутства після 9 років через затримки виплат. Тасманагноянді фільма анмемусовкунфансаушвіка. Сабіна каже, що гнів на обставини, що завели її бізнес у прірву, мучив її ще дуже довго. Їй боліло не лише за себе, а й за її персонал. Для тих працівників, що працювали на мене. А ми говоримо про десятьох людей, якщо бути точною. Це була дуже велика та болюча зміна в житті. І в житті їхніх родин також. Мої працівники втратили роботу практично за одну ніч. Мені теж було дуже складно. Бо в нас троє дітей. Кожна країна має своє законодавство щодо банкрутства. Час від часу його переглядають. Європейські правила затверджені 2000 року теж у процесі допрацювання щодо випадків, коли підприємство має активи чи кредиторів в інших країнах. Закони, які також застосовують для банкрутства фізичних осіб, покликані покращити координацію. Але здається, у поглядах на процес банкрутства намітилася зміна. Кажуть, що нинішні правила сфокусовані на ліквідації в той час, як треба розглядати інші варіанти, і на це стали звертати більше уваги. Деякі країни більше наголошують на можливості врятувати чи реструктуризувати компанію, щоб дати їй шанс повернутися у бізнес. Це відбувається, наприклад, у Великій Британії в останні роки. Німеччина теж стала приглядатися до такої стратегії. І Франція поволі впроваджує подібні реформи. В інших країнах такий підхід поки що розвинений менше, і навіть в Іспанії, де зміни запроваджуються, ще мене багато часу, перш ніж вони подіють. manchmal noch lange hinterher. Експерти кажуть, що переоцінка банкрутства стала навіть більш нагальною в нинішньому економічному кліматі через те, що даються взнаки заходи бюджетної економії. Ті, хто мають справу з банкрутством, кажуть, що про людей в цьому процесі забувають. А статистика дивує, що року в європейському союзі 220 тисяч підприємств зникають. Приблизно півтора мільйона людей через це втрачають роботу. За будь-якими змінами в європейських законах пильно стежить у Люксембурзі, де чи не кожне підприємство має представництво за кордоном. Це може й багата країна, але у 2010 році, наприклад, тут збанкрутіли 500 компаній. Багато людей залишилося без роботи. Лідери профспілок кажуть, що коли в європейському бізнесі панує глобалізація, то проблема захисту новоспечених безробітних теж має бути більш глобальною. Ми повинні допомагати цим людям набагато краще і не лише один раз після звільнення, а й в їхніх подальших кроках. їх не треба кидати на призволяще, заспокоюючи своє сумління тим, що вони, мовляв, отримали компенсацію. цього недостатньо. Ми дуже часто забуваємо людський аспект. Треба створити системи, що прогнозували би безкладнощі. Тоді можна було б вдаватися до попереджувальних заходів до того, як банкрутство станеться. Таку думку вже почули у деяких країнах? Там намагаються створити, так би мовити, систему раннього попередження, щоб допомогти проблемним компаніям залишатися на плаву. Також є тенденція давати бізнесменам, що зазнали невдачі, шанс розпочати все знову. Але з країни в країну підхід до проблеми дуже різний. Європа фокусується на координації банкрутств, а не на уніфікації національних законів. Чи зможе у майбутньому з'явитися більш спільний підхід? Уніфікація процедур порятунку проблемних компаній дуже складна. На неї впливають чинники з багатьох законодавчих площин. Я думаю, що процес узгодження законів розтягнеться щонайменше на 20 років. Не варто очікувати швидкого результату. Вантендани мікуртерм селами сам трепу реаліст. Алас є можливість для гармонізації лише в окремих епізодах. Захист найманих працівників якраз і може стати одним із них. З іншого боку, те як працює система, та те, чого хочуть кредитори, не піддаватиметься уніфікації ще довше. Хармонізи мемамоєнтерм. Немає сумнівів, що ставлення до збанкрутілих підприємств змінюється. Навіть політики зі свого боку роблять так, щоб це знайшло відбиток у законодавстві. Але це тонке балансування заохочувати бізнесменів ризикувати і водночас захищати працівників, кредиторів та клієнтів. Експерти кажуть, якщо проблемні компанії не витрачатимуть час на пошук допомоги, є шанс, що одного дня вони знайдуть свій надійний шлях до успіху.